Кривий Ріг готується до великої екологічної події. Вже у суботу «ЕКО-ВІКЕНД 2025» об'єднає містян на узбережжі Кресівського водосховища. Очистити і навести лад довкола, і в той же час провести день на природі із користю та задоволенням. Таку мету мають організатори заходу. Відтак запрошують долучатися до «Ековікенду» всією родиною або компанією друзів. День обіцяє бути екологічним і атмосферним.
Це у нас буде і пішохідна екскурсія від гіда Володимира Огура «Кресівські лабіринти», і стретчинг від тренерки Світлани Жукової, буде фотосушка, буде локація від Криворізького молодіжного центру, майстер-клас петриківського розпису буде. Такий цікавий дуже сюрприз готує у нас клуб юних моряків. І буде така теж локація льодяна. Інститутом розвитку міста Кривого Рогу, Покровської районної міськради, молодіжним центром підготовлено інвентар, рукавички, пакети, інструменти для того, щоб поприбирати територію. Ну і дізнатися інформацію щодо місця проведення та реєстрації можна за телефоном та за Google посиланням на реєстрацію у соціальних мережах «Кривий Ріг туристичний» в Інстаграмі та у Фейсбуці. Захід націлений і на виховання екологічної свідомості, і на психологічно-емоційне розвантаження, тому що природа, да, це і відпочинок все одно, це час, корисний час, проведений з друзями, з сім'єю, тому теж приходьте великими компаніями до нашого заходу.